Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, ми тримаємось топ-1 навіть. Давайте дивимося. Ага, оборонка з'їхала в С. Ну, в принципі, нехай буде. Якщо для топ-1 цього достатньо, то в принципі нормально. Ну, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Вчора дуже важкі бої були і були поразки. О, Аділь. Аділь, мультики. Може так і сходити. Залишити Локі. Давайте спробуємо. Можемо там, ну, в Вайшалі, напевно, ми скопіювати тільки перший заряд зможемо. Ось така ситуація. Давайте ось так розпочнемо з зелених. Прокинемо тут трічку. Тут четвірку. Це трішки зайвого полетіло. І це вже дуже. Ну, все, поїхали. Локі перший вигрібає. Нам би Людвига встигнути зарядити, але ніяк ми це не можемо зробити. І жовтих немає. Прокинути зелений воділь. Ну, теж таке собі. Давайте ось так. Все, Локі зараз від'їде. Ну, давайте через одільку тоді прокинемо. Ні.
Зараз готується Мар'яна, і вона, напевно, Локі доб'є. Щось мені так здається. Ну, це було дуже прогнозовано. Так, тихенько. Давайте вмикаємо тоді Людвига. Тихо, тихо. Не хотілося б знову Оділь заряджати. Але, напевно, прийдеться, бо треба лікуватись. До речі, їй так непогано прилетіло. Тихо, тихо. Вівіку тільки не добийте. Так, добре. Вмикаємо Вівіку. Хоч трішки підлікуємось. Там вже оверу дуже багато. Не хочеться заряджати гаторку. Хоча зараз, поки є Оділь, не буде її захисних стягів, але Оділь знов зарядилась. Хотів Лімонвуда використати, поки всі заряджені. Так, Вайшалі вона може зняти. Тому давайте б'ємо ось так. Звісно, що Вайшалі ми всю ману не заберемо. Але, можливо, хоча б на першу ульту її скинемо. Давайте спробуємо, щоб вона нам не задіспелила. Так, добре. Давайте тут прокинемо ось так обережно. Обережно. Обережно трішечки не вийшло. Але полетіло непогане комбо. Так. Нам стяги потрібні, добре. Лікуємось. Б'ємо сюди. Гаторку потрібно добивати. Так, скільки? 67%. Ну, прийдеться, напевно, лімончика використати. Трішки не добили ту Вайшалі, вона може лікування зараз включити. І нам добити її нічим. В неї кидати теж не хочеться.
Щоб вона нас на травління не повісила. Давайте тоді ось так. Ми спробуємо зняти. Угу. Ну, один стак все ж таки повісила. Так, добре. Зараз буде бити вже Річард. Давайте прокинемо. Оце трішки зайве. Мар'янку зарядили. Оце Річарди своїм лікуванням теж не тихо-тихо. Так, робимо ось так. Не задіспелили ті стяги. Ну добре, будемо бити. Так, скільки? Будемо бити для шкоди. Угу. Так, тут прокинемо ось так сині. Вмикаємо Людвига. Так, б'ємо сюди. Напевно, Вайшалі треба добивати. Тому що вона може зарядитись. Угу, так, добре. Залишився один Річард. Він неприємний, він лікується постійно. Але я сподіваюся, що ми повинні вже його добивати. І ось так. Ні, витримав. Добре, ще раз б'ємо. Так, ну тут впорались чудово. Так, ну ви бачите, Локі від'їхав, може в нього війська не ті стоять. Ні, п'ятизіркові стоять. Ось такий він Локі. Так, тут Вівіка. Вон це діспелить, так. 4 мультика. Ну, в будь-якому випадку нам потрібна Вівіка. Якщо Локі залишати, то кого копіювати, в принципі, не зрозуміло. Абакана. Ну, якщо у нас буде таунт, то немає сенсу. Ну, дуже неприємно. Тут швидка Мар'яна в центрі і той же Бакан швидкий. Вони можуть нам Людвига поховати. Так, можливо, тоді взяти, може, Айно. Додаткове лікування, щоб було.
Юконен. Не знаю, чи є сенс. Або може взяти Вайтстара. Він пробиває потужно, плюс дає захист від особих навичок. Ну, давайте спробуємо, поїхали. І плюс лікує. Угу. Фіолів немає, є четвірочка жовтих. Є навіть жовтий кріс. Давайте, напевно, його будемо збирати. Ось так і ось так. Можливо, почекали б, щоб Мар'яна ультувала не в Людвига, але це не вийшло. Тихо, тихо, тихо. Так, лікуємось. Б'ємо по Мар'яні. Так, угу. Лімонвуда поки тримаємо. Давайте обережно прокинемо ось так фіоли. Хотілося б Мар'яну пробити, не використовуючи Лімонвуда, але там таке комбо з зеленими. Ну, давайте тоді червоненькі прокинемо. Так, є, пробили. Ще червоні, це добре. Угу. Все ж таки, давайте ось так. І перезарядимо тоді нашого Спарклайта. Фіолів немає, на жаль. Так, б'ємо сюди. Абакан буде бити. І Річард, скоріш за все, буде бити. А ми фіолів ніяк не можемо зарядити. І червоних немає. Жовті. Ну, давайте ось так прокинемо тоді. Напевно, потрібно було кристал раніше взривати. Так, ну добре, робимо ось так. Так, контру зняли. Давайте зарядимо Вайтстара і спробуємо добити Азлара. Так, вийшло. Скільки контра? Два ходи. Давайте ось так обережно зробимо раз хід.
І десь нейтральний. Ось так два. Так, він зарядився. Спробуємо його добити, якщо не відродиться. Не відродився. Ох, і так і Річарду добренько прилетіло. І добити нічим. Скільки? 194. Добре, давайте тут фіоли прокинемо. І ось так червоні, повинен Спарклайт зарядитись і добиваємо його. Так, добре, тут все теж вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, Грімстіл. От Грімстіл мені не подобається. І Форцес в костюмі. Скорія. Ця може заблокувати Чинджі нам Людвига. Так, ну давайте тоді візьмемо Дедбута. Таунт красти нам бажано. І може Віку тоді візьмемо мультяшну, щоб ми могли почиститись від скорії, від чинжі. Да, оверу не буде. Ну, у них теж оверу немає. Але у них є лікування Грімстіл і Шал. Ну добре, давайте спробуємо. Це важкий бій буде, але подивимось. Може, буде багато фіолу? Ні, не буде багато фіолу. Ну, давайте комбо з червоними, з синіми. Так, трішки фіолу приїхало. Ну, давайте тоді ось таке комбо запустимо. Ось так зберемо жовті. І до Грімстіла ми не встигли. Хотілося б Лімонвуда зібрати. Ось вам і Грімстіл. Ну добре, давайте тоді ось так. Зберемо жовтенькі.
Так, зараз буде бити Ченжі. Напевно, є сенс почекати, поки вона вдарить, потім відлікуватися. Ну, давайте зробимо ось так. Лімонвуда поки що тримаємо. Ох, уху. Нічого собі вона вдарила. А, тут же ж Грімстіл набафав. Може, це була і помилка давати їй бити. Ну, там же і шал готується. Зарядити б Форциса і забрати в нього таунт, щоб шал в таунт вдарив. Давайте тоді ось так, може там ще фіол якийсь під'їде. Ні, шал буде бити. Тому, напевно, використаємо Лімонвуда. Як би нам ті зарядити? А, давайте спробуємо зарядити тоді Спарклайта. Давайте ось так. Ну, ці грімстіли, ну це немає Людвига на заряд. Купа зеленого, турнір без зелених. І він може ж сліпоту кинути. Ну, давайте ось так прокинемо. Зараз зарядиться. Ну, сліпота, звісно, ще й пасивка як боляче вдарила. Так, таунт на віку перейшов, добре. Ну, напевно, бажано пробити цього грімстіла. Але це, напевно, дуже важко буде. Ну, нам потрібен Людвиг. Поки таунт Вівіка. Ой-ой-ой. Ні, Вівіка, напевно, удар Ченжінь не витримає. Так. Так. Ну, 500 це взагалі дуже слабо.
Давайте ось так жовті прокинемо. Тихенько, Віка зарядилась, добре. Трішечки себе врятуємо. Треба збивати ману з Грімстіла. Угу. Скорія, Скорія проб'є. Фіолів немає і не хочу, щоб заряджався Форцес. Давайте ось так почистимо поле. Не дозарядився наш Спарклайт. А я сподівався. Так, мінус Людвиг. Нейтральний хід потрібен. А його немає. Грімстіл зарядиться. Ну, може, з одного жовтого не зарядиться. З одного, може, і ні, а ось з таким комбо то зарядився. Знов сліпота. Так, давайте ось так, ось так. Нам потрібен Лімонвуд. Фіоли давайте ось так прокинемо. <clears throat> Там буде шал бити. Так, таунт на нас, добре. Давайте спробуємо все ж таки пробити цього Грімстіла. Хоча там ще й міньйон. Трішки не вистачає. Давайте комбо. І знов я проти Грімстіла не можу піймати таймінг ніяк. Він знову зараз буде лікувати. І знов ця сліпота. Там вже стільки він налікував. Так, так. І не вистачає. Добре, давайте ось таке комбо запустимо.
Пробиваємо. Так, нарешті Грімстіла ми здихались. Віку поки тримаємо. Давайте ось так. Буде комбо з жовтими. Не дозарядився, на жаль, Лімонвуд. Так, та он туди. Тепер лікуємось. Напевно, б'ємо сюди ж. Тут прокинемо. Так, лімончик заряджений. Це добре. Давайте трішки підзарядимо Форцеса. І в нього проб'ємо. Трішки там чинджі не вистачило. Добре, давайте ось так червоні. Так, її добили. Б'ємо сюди. Так, поки є таунт, давайте нехай Скорія сходить. А, таунт закінчився. Скільки в нього залишилось? Небагато. Але фіолами ми його не проб'ємо. Ну, прийдеться тоді прокидати, може там заїду ще жовті. Жовті, до речі, доїхали. Це зараз полікує. Ой-ой-ой. Дуже-дуже-дуже боляче. І віку добив негідник. Так. Вони просто тичками пробивають. Два ходи. Якщо ми витримаємо, то якийсь шанс буде. Тихо, ну не заряджайте шала. Давайте, він вже заряджений, прийдеться в нього бити. Ось так, червоні. Так, Спарклайт відродився, добре. Але це в нас вже не врятує, вже час закінчується. Ну, ось вам і Форцес. Трішки по таймінгам ми не встигли. Ну що ж, ну викупатись не буду. Там залишилось скільки? Два бої. Викупатись не буду. Топ-1. Давайте дивимось рейтинг. 1620 місце.
Оборона С. Ну, не знаю, подивимось. Може, в топ-1 і залишусь, якщо ні, то топ-5 буде точно. Мені, до речі, минулого турніру за топ-5 дуже чудово дали нагороду. Якось так пройшов турнір, важкувато, але в принципі я задоволений. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.